І що ви думаєте, що роблять люди, котрі прийшли після роботи додому у Франції? Звісно, що те саме, що і в інших країнах. Вони готують вечерю. І сьогодні я приготую вечерю не французьку. Це вчора у мене були ескарго, улітки. Дуже смачна їжа, я їх обожнюю. Але це вчора, і я була втомлена, тому я не знімала якось швиденько так. Тим більше після 8 години я почала готувати, це було пізно. Сьогодні трошки раніше, і тому я скажу, що я сьогодні буду готувати. А готувати я буду омлет. <laughs> Нема такого чогось цікавого. Для цього у мене є отака картопелька. Я купила її. Тобто, що я зроблю? Я її поріжу, піджарю з отаким м'ясцем сальцем. Це називається ардо. Зіб'ю 3 яєчка, кину. Ну і приправки. Тобто така буде в мене сьогодні вечеря. Звичайно, бідненька. Поки я нарізаю картопельку, цікаво, що ви мені скажете, чи є у вас наснага ввечері готувати вечерю, чи краще десь купити вже готову. От. Як на мене, чесно, то я би ото, якби було достатньо коштів, то ходила би кожного вечора до ресторану їсти, напевно. А може це і не ходила б, може, колись би, як мені захотілося приготувати, то готувала би вдома. Да? Ну, а ви підкажіть, що ви робите. Готуєте чи ні? Бувають такі дні, коли в мене немає наснаги зовсім. І знаєте, що я роблю? Я тоді купляю щось готове. Ну, воно таке несмачне. Ну, тобто, якщо салат, то він дуже якийсь такий майонез аж кислий, знаєте, я не знаю чому, незвичайний. Ну, ти можеш купити щось наподобі олів'є, ну там може не бути ковбаси, може бути перець, але сам майонез такий кислий, навіть не знаю чому. Ну, тобто, купляти тут такі напівфабрикати можна, але мені здається, що це і не корисно. Є багато напівфабрикатів, наприклад, ну, там оце сумулі і всякі кашиці, да, вже готовий рис там, да. Ну, я бачу, що старенькі бабусі, дідусі купляють, беруть собі, тобто закупляються там на тиждень різних цих продуктів, тобто тільки розігрівають їх і все. Але мені здається, тому тут у багатьох є хвороба Крона. Це щось, якась хвороба пов'язана з кишечником, тому що мало хто готує собі отак вечерю після роботи. Можливо, якщо вже на пенсії, так і то я ж кажу, я бачила пенсіонери, які постійно купляли оці вже готові полуфабрикати продукти, які просто потрібно розігріти. Хоча я також, дивіться, купила ж картоплю, яка вже, ну, якби зварена, можна ж було зварити. Я подумала, що так швидше, дай купила.
Ззаду торохтять новості. Навіть французькою мовою, ну, ніколи майже нема нічого хорошого, позитивного. Хоча, знаєте, я дивлюсь тільки французькі новини, тому що дивитися інше, ну, ще гірше. Тому і ці також жахливо. Ніяких позитивних моментів. От такого можна в депресію впасти, як ви думаєте. Так, цікаво, що ви на цей рахунок дивитесь чи не дивитесь новини. Я змушена їх дивитися. Навіть якби й не хотіла, мій телефон кожного вечора мене попереджає і вдень про обстріли. Тобто він так запрограмовано, він просто пікає мені. Бі-бі, попереджає. Тобто, ну, про те, що повітряна тривога. От, тому що це телефон український, з українською сім-картою. От, так що, ну, тобто, якби я навіть можу не дивитися новини, але їх знати. Ну, тобто, все, що там відбувається. Ну і звісно, що на деякі канали ти підписаний і <clears throat> там дивишся новини періодично. Але не так, щоб слухаючи, чисто так візуально. Оп-оп-оп. Щось продивився, якийсь новий скандал очередний подивився. Ну, я на своїх каналах вирішила не торкатись політики, тому що, ну, не хочу, на що воно трохи тоді нервуєш, воно не потрібно нікому. Так, на чому ми зупинились? На оцих старичках, да? Так ви уявляєте, оце ж весь час купляють собі готові продукти. Ми навіть також жили в цій родині, оцій такої прийомній, коли приїхали у Францію, то вони також дуже часто полуфабрикати використовували. Рідко коли щось нове. Ну, в принципі, воно тут зручно. От навіть якщо ти хочеш зробити суп патош, тобто цей перемелений супчик, да? Воно продається тобі цілою, ну так, в коробочці всі фрукти ти вкинув, воно зварило. В принципі, тут готувати зручно, нема такого. Морква продається помита, все помите, ну, не так, як вдома. Але вдома є смак от городу продуктів. А тут я спробувала варена картопля, не посолена, ну таке собі. Покажу зараз сюди, вона порізана. Опс. Зараз її піджарю, а тоді ж туди вкину це м'ясце сальце, а тоді ж вже збиті яєчки. Тобто таке. Я ще зробила салат із редьки, туди моркві потерла. Зробила соус такий з майонезу і трошки туди медку, от, олійки додала цієї оливкової, да? І що ще селери трохи перемішала, то так ніби до цієї страви ще маленький салатик із цих овочів, що я казала, морква, редька і селера.
Це я взяла вам показати, щоб не подумали, що я брехуха. Ай, погано видно. Добре, зараз і камеру переверну, щоб показати вам мій салатик. Так, ось сюди він, бачите? Там редька, морква і селера. Нічого. Але чому я додавала туди трошки меду? Тому що, щоб цей майонез був не кислий, а трошки якби солодкий. Соус виходить трошки солоденький. Ну, загалом то я розповіла. Так, а зараз картопелька моя жариться. Що, які ще новини в мене? Нічого, одна із моїх колег-аніматрис зламала, ну я не знаю, чи зламала, але вчора в центрі зайнятості, господи, в дитячому центрі я пішла з роботи о 5 годині, а вона залишалась до 7 години, до 7:15. І я, коли я йшла, вона ще була, ну, здорова, все нормально. Сказали до завтра та і все. А сьогодні я прийшла на роботу, а її нема. Чи підвернула, чи зламала лодижку внизу там. Так що так, здається, що робота безопасна, безпечна, але стаються такі, причому це в неї взагалі, я не знаю, можливо, це таке, що кістки фражіль, як ото хрустальні, бо вона вже ламала, вона колись стрибала і зламала отут руку, вже робила навіть операцію, щось рука там неправильно зрослась, і того року вона була на лікарняному довго, декілька разів потрапляла, а потім їй призупинили контракт і поновили десь після операції, якби як вона зробила операцію. Цього разу, не знаю, поки ще нема новин, що в неї сталося, тому що <clears throat> вчора ввечері вона потрапила навіть до госпіталя ночі, о 12 годині ночі, тому що нога дуже розпухла. Так що такі справи. І сьогодні трошки було важко, тому що прийшлось, ну якби то ми так вдвох, на двох нагрузка. Ну, прийшлось одній бути з дітками. Ну, не так, щоб набагато важче, але трошки, да. Вдвох воно ж все-таки легше. 4 ока, так два. Хоча чого два? Окуляри, 4. Ой, і що сказати ще? Тут у мене погіршився зір. Ну, то таке, то вже вікове, возрастное. Так, закидаю моє м'ясце сальце. Опля. Упс. Хто нас перервав, я вже, звісно, що <laughs> доготувала свою їжу. Це синок телефонував, і ось нарешті гарні новини також сказав, що він там з цими людьми-іспанцями, з якими живе. Тобто вони йому готують їжу, і він каже, я не можу мені, ну, їсти за чужий рахунок, це, ну, типа, ось беріть це, це в мене є. Запропонував, і вони кажуть, ну добре, тоді наступного разу підеш, ну, підемо разом, і, бо він запитав, що вам потрібно купити, каже, підемо разом і купимо те, що потрібно. Тобто він вирішив ще питання, мало того, що зняв йому прибирати там не треба, а ще вирішив питання з тим, що все ж таки готують їсти йому після стажу цього, він до 20-ї години на роботі, після стажу він приходить і їсти йому готове, і зранку пропонують. От. Тобто ці гарні новини. І з іншого боку, також він розказав про жінку, яка розповідала своїм клієнтам, його колеги, там, де він стажується, і вона розповідала клієнтам, ось дивіться, хлопчик із Франції, но він українець, говорить чотирма мовами. Я йому кажу, дивись, Денис, нарешті ти потрапив в таке середовище, де тебе хвалять, де тобою пишаються. Ось бачиш, тому що тут ніби весь час тут доганяють, це складно було, ти приходиш, нічого не знаєш, екзамен не потрібно здавати, мови не розумієш. Я ж кажу, це як я іноді себе відчуваю інвалідом, індікапе, який не все розуміє, до якого потрібно особливий підхід, воно так і є. Деяким моїм бідним колегам потрібно два рази повторювати щось, щоб я зрозуміла фразу. От сьогодні вони спілкувалися на перерві, говорили швидко. І там які... Я зовсім не розуміла, знову сиділа, тому що вони одна одну швидко, ти-ди-ди-ди-ди, і мій мозок не міг вловити цю фразу, щоб її перевести і потім, ну, знайти відповідь, або просто, щоб я розуміла, про що говорять. Такі моменти бувають, коли особливо швидко-швидко. І ви уявляєте, от, тобто дитині також потрібно було і потрапило в іншомовне середовище, і навіть і близько ж не було, ну і близько не знав цієї мови. Як він на мене лаявся, він кричав, мама, чому це не англійську, хоча б вчив англійську, хоча б знає. Але я ж кажу, що ми хотіли в Англію, чому не потрапили? Я ж кажу, що це там також були прийомні родини, до як ми у Франції потрапили, чому я багатьом рекомендую, хто збирається, шукайте ту родину, яка вас прийме на перший час. Ну, у нас така була ситуація, що ми вже отримали візу і все. Але той чоловік, який мусив нам надати житло, тобто він зареєстрований був у програмі, все, потрапив, пішов у бар, трошки випив, з кимсь побився. І був виклик поліції, і, відповідно, йому вже відмовили. Тобто він не може бути прийомною родиною, тому що в нього було, ну, потрапляння до поліції. Тобто такі люди не можуть пропонувати безпечне житло людям, які потребують захисту і безпеки. І тоді мені звідти позвонили, це був город Хаддерсфілд. Я ще й фільм подивилась, <laughs> знайшла фільм Хаддерсфілд. Ну, подивилась там про наслідки війни, здається, в Словенії, чи що, ну, тобто такий. От, і, ну, я дивилася, щоб дізнатися, думала, що це за містечко. Я дивилася, що воно поряд багато якісь місто. Ну, я шукала, щоб було такі міста, де можна працювати буде, ну, де тебе візьмуть на роботу і щоб ти змог знайти роботу. От. І вичитала, що там поряд, я забула, як називається той місто, не важно, Л.
Неважливо.
Une simple déclaration de travaux pour labelliser la si on dépassait pas une certaine surface de
Тобто все однак не відбулося, але звідти мені позвонили і сказали, що, шановна пані, ви можете приїхати, але вам прийдеться самої житло шукати.
Jusqu'à 40 mètres carrés de surface de plancher supplémentaire, une déclaration préalable de travaux suffit dans la plupart des cas.
Оскільки я жодного разу не була за кордоном, думаю, боже, ну як? Що я там буду шукати? І тому ми поїхали сюди у Францію, і, відповідно, мій син спочатку, ну, дуже був у шоці, казав: ні, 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 давай поїхали.
Au-delà, il faut demander un permis de construire. Peinture, sol, tout devrait être fini dans un mois. Les enfants auront des chambres sur deux pour Noël.
Поїхали назад, по-перше, всі люди нормально, вон там всі, дивись, у бари ходять, дивись, в Україні все добре, дивись.
Et c'était la solution la moins chère. Dans cette commune, pour l'achat d'une maison, il faut compter 2300 euros le mètre carré.
Це було півроку, як почалась війна, ми виїхали через півроку після початку.
Pour aménager des compacts, 2000 euros le mètre carré et jusqu'à 3500 euros le mètre carré pour surélever son logement.
І тобто ще й року не було війні, і здавалося, що все скоро закінчиться, і всі бари, все працювало, не було бусифікації, нічого не було.
C'est ce qui était dans cette maison près de Nantes. Les propriétaires ne voulaient surtout pas déménager, alors ils ont fait rajouter un étage sur le toit.
On est dans le palier et on va aller dans la chambre de ma fille.
І так от дивився і все, і так потрапив.
C'est une chambre d'un mètre carré.
І я йому весь час казала, я розуміла, як це трудно, ну, тут, да, важко.
On a prévu du côté du jardin parce qu'on aimait bien
Але я весь час казала: слухай, ну почекай, ну трошки ще почекай.
Deux pièces, une douche et un WC séparés, soit 35 mètres carrés de plus pour 110 000 euros.
От я вірю в те, що коли ти робиш правильно, ти опинишся на тому місці, на якому тобі потрібно.
Un investissement important à l'éviter des contraintes limitez le visage.
І от, знаєте, от сьогодні ніби такий, якби, як результат.
On a pensé la taille des fenêtres, que ça soit hauteur, pour que les voisins se sentent moins concernés parce qu'on a la hauteur.
Я кажу, бачиш, а він такий задоволений, каже, вона з цими своїми клієнтами ніби з друзями.
Ici, aucun problème, mais les voisins peuvent déposer un recours s'ils estiment que ce genre de travaux dévaluent leurs biens.
Типу. Я кажу, ну, іспанці, хто знає, інша культура. І тобто вони трошки інші, ніж французи.
Dans ce cas, ils ont 2 mois à compter de la pose de ce panneau pour contester le projet.
Він каже, що вони не вони кажуть, вони як українці, вони не посміхаються, ну просто так, ну типу, от, дежурна улыбка, да?
Devenir propriétaire, ça reste le rêve de beaucoup de Français, même si c'est souvent un parcours du combattant, notamment pour les jeunes.
От. І десь я читала також, що вони більш сердечні, такі відкриті, чи що більш м'які, ніж французи.
On a rencontré des primo-accédants qui ont réussi, avec un petit apport, de l'audace et de la ténacité, à acheter leur première maison.
Я не знаю, я не буду говорити, тому що я, ну, так мало спілкувалася.
Comment ont-ils fait?
Ну, мені здається, я аналіз просто, я ж кажу, зробила, тому що, напевно, люди ті, ну, я ж кажу, що Іспанія багато не дає донатів біженцям, тому вони там, можливо, і не, ну, якби, ну, не злі там на всіх цих понаїхавших, що забирають їхні кошти, тому що, ну, якби, понаїхавши повинні там працювати або мати гроші, да?
Voyez le reportage par Une maison tout juste sortie de terre, dans laquelle emménager il y a quelques jours plus de 30 mètres. Bienvenue chez nous. Magnifique de construction, enfin emménager. Le bonheur d'être enfin chez soi, un palier de 145 mètres carrés qu'ils ont imaginé fait construire à beaucoup.
От, тому, ну, для нього було, я ж кажу, якщо тут він якось себе відчував, або там, навіть якщо ти ходиш на навчання, ну, там десь щось ти будеш дратувати.
Ce matin, dernière réunion de chantier pour celui.
У мене була така колега, вона, слава Богу, пішла в іншу школу. Ну, у нас той рік я додому, ну, після обіду ми з нею працювали.
Quand on est dans la maison aujourd'hui. Projet d'une vie, avancer pas à pas.
Оце ввечері. Я весь час приходила, я хотіла кинути, чуть не плакати.
Faire construire une chaire pour ce bien de 40 000 euros d'apport et plus de 405 000 euros d'emprunt, avant les dernières finitions papier pour il faut les réaliser.
Тобто ми не розуміли. І сьогодні якраз зі своєю колегою іншою розмовляла, вона каже, да ні, вона хороша, типа, і ти хороша, просто у вас не пройшов контакт, вона була не готова іноді повторювати.
Tout s'adapte bien dans la maison, il y a l'escalier qui est
Ну, типа, ти мене зрозуміла, оце, оце роби. Бистро, оце, це роби, сказала, ну туди-туди піди, оте те принеси, а ти іноді не знаєш. Ну от і діти приходять, ти не знаєш, що потрібно зробити, там, куди він мусить покласти, де його шафа. Або буває щось дитина забула, повертається, от сьогодні я проводжала, батько забрав, а він такий повертається, я забула. Що ти забула? Вона сказала, щось я таки не поняла. Я кажу, добре, йди шукай. А я не зрозуміла, що дитина забула. Тобто вона мені щось назвала, ну я не зрозуміла. Буває, швидко фрази говорять, буває, ну от, так і з колегами, так і тут він, напевно, на навчанні, знаєте, там, якщо щось десь не розуміє, І почуває себе не це я. А тут він потрапив в іншу країну, де він стажер, де всі налаштовані добре, ще й хваляться, дивись, скільки мов знаю. І, відповідно, він, ну, розцвів. І ще там один у нього, виходить, він ходить по різних місцях, не в одному місті в нього стаж, і там один чоловік, якраз де він був, запропонував йому разом з ним. Він трохи краще говорить французькою. Чому? Тому що по програмі Erasmus декілька років тому, чи 10, чи скільки, він жив рік у Франції. От. І виходить, що цей чоловік йому запропонував піти на якийсь чи баскетбол, чи волейбол, я не буду казати, ну там якраз грають іспанці з нашими ланди. Ну, тобто, <laughs> ну, типу, я кажу, ну а чому? Ну хай він старший той чоловік. А той чоловік сказав, що в нього донька така, як Денис. Да? От кажу, ну нічого страшного, ну буде як батько, підеш як з батьком. Батька в тебе немає, ну, тобто старший чоловік, бо я зразу злякалась, що кажу, чоловік запропонував на матч, у мене зразу, як у спорченої людини. Це ми всі спорчені, ну, напевно, пострадянські, чого ми боїмося? Людей нетрадиційної орієнтації, щоб там не зіпсував мого синочка. Да? У мене зразу чоловік це запропонував, хочеться, щоб дівчина позвала кудись, да? Ну, потім я зрозуміла, що це дорослий чоловік. Я кажу, так а чому ні? Сходіть, звісно, на матч. Ну, то якби ти все одно немає там, ну, незнайомих місць, ти сам знаходиш так, ну, так починаються якісь ці, як то кажуть, контакти. Так ти почнеш далі, можливо, з часом приїдеш в гості, можливо, там, ну, тобто будуть контакти. Запросиш його сюди, у Францію, тут океан побачить. Кажу, ну, отак от вони проходять контакти, і так люди починають один з одним знайомитися. Добре, зараз покажу, що я приготувала. І дякую вам за увагу. На добраніч. До зустрічі. Звісно, що вам запах не передасться, може, воно не дуже гарно виглядає, не презентабельно, але як є. Я ж показую справжнє життя, не придумане, не відштукатурене. Тому ось так, ось що є.